Друзі, я вас вітаю! Вітаю всіх українців і наших друзів разом з моєю красунею Вейгелою. Сьогодні вранці, о, Володя пішов, <laughs> побачила першу півонію і перший кліматіс на цьому великому кущі. Аромат неймовірний. Отакий клематіс. Перші пелюстки у нього хвилясті. Цікаво, що перші квітки розпустилися в затінку. Не отут на сонці, а в затінку. Навіть отут внизу, в самому низу. Красота! Жимолость достигає вже. Зараз я знаєте, що зроблю? Я отут під кущем кожного року під час дозрівання постілаю таку білу агротканину. І тоді, тоді вона падає на білу, на білу агротканину, чисто залишається. І мені зручно її збирати. Ну, нам доводиться на колінках поповзати. Ну, тому що вважається, що жимолость треба збирати, коли вона падає сама. Зараз так ще кисловата. Але дуже смачно. Саме перша корисна ягода. Не перша із корисних, а перша корисна ягода. Всі ягоди корисні. Лохина. У нас один кущ поки що. Сьогодні обробила полуницю біологічним інсектоакарицидом ентоцит. Ентоцит, здається, або актоцит. Зараз подивлюся. Літня непогана, а ремонтантна ніяк не можу її вилікувати. Хоча оці нові листочки непогані, але все одно не подобаються мені. Я вважаю, що це кліщ. Ну, я продовжую за неї боротися.
Підв'язали оці довгі гілки порічки, отам повісили крючок, бо вони лежали аж отут. Я посадила чотири кущики перців. Я вирішила посадити всього потрішки. Ну, по, по черзі саджати. Не спочатку всі помідори, всі перці, а всього потрішки. Трішки перців, трішки... Ну, помідорів лише п'ять у мене залишилось. Декілька перців, декілька кабачків, один кабачок. Пару баклажанів, бо у мене всього їх шість штук. Володя поставив перший стовп. Привіт. <laughs> От.
І,
Зараз я покажу, як тут. Бачите, бетонне основання, а тут друге. Ось він тут забетонував і забетонував отакий штир.
ну, ще сохне.
І, а, штифт називається. Я потім скажу, штифт називається. І на нього буде надягати оцей стовп.
А так. А знизу кільце.
Оце, а, оце кольце, кільце обов'язково. От, бачите?
Та моє ноу-хау.
А, ноу-хау? Це ноу-хау. Щоб стовпчик знизу не намокав. Угу. Тобто тут буде їх два. Примірка, щоб виставити горизонт. А на цій ділянці, де у нас рос клематіс в минулому році, але він тут погано е, квітував. Зараз буду висаджувати е, квасолю. Коріння клематису залишилось ще. Володя продовжує робити навіс. Розкажи, що це таке?
Обріз старої підлоги.
Ага, оці стовпці зі старої підлоги. Я сказала, що зі старих дверей, але це стара підлога. Це у нас була така підлога?
Ну, то, то ні, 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 то залишки.
Це десь ми... Залишки?
Залишки від старої підлоги.
А, яка тут була, да? А що, ми знімали десь стару підлогу?
Не була, то просто залишки, дошка лежала набрісна.
А, все.
А от це мауерлат, старі двері.
Маурлак називається?
Так, да.
Що це таке?
Мауерлат, ну, опорна дошка під, під.
Опорна дошка. Ага, все зрозуміло.
От. А от зараз я
Ага, ось бачите, що він робить?
А це буде.
Йому дуже подобається цим займатися. А щось у тебе всередині, отак воно, там нема горизонту.
Ні, так я же ще не я отут буду все.
Є? А, все, все.
Отам.
Так, це я поспішаю.
Це півроботи. Я тут.
Ну, я дивлюся, дивлюся зі сторони, тому мені це видно добре.
Да, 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 да. Тут, тут я тільки виставляю.
Угу. Угу.
Закріплюю.
Добре. Володя купив бруски. Бруси, да, називаються це? Це як?
Обрешітка.
Для обрешітки. Такі бруси для навісу. І скільки ти за них заплатив?
п'ятсот.
п'ятсот? А скільки штук?
десять.
А, п'ятдесят гривень один, да? Да, ціни. Ціни, ціни. А ну, ще раз, ще раз.
Ой, это ж у меня ж
Я не встигла. <laughs> Давай.
дырку закрою.
Перевірка на міцність. Три, чотири. Оба. <laughs> Витримала.
сто килограмм.
Та, ні сто у тебе.
Ну, что так.
Отаке коріння.
Набрызгай.
Отаке коріння на квасолі. Дивіться, із горщика з того. Ось посадила три кущика квасолі, прикріпила їх до мотузки. І зараз отут закрою агроволокном білим, бо тут цілий день сонце у нас. Отак я прикрила агроволокном від сонця квасольку свою. На декілька днів, поки добре не вкоріниться. Порічка. На моїх плющелисних пеларгоніях пожовтіло багато листів. Я їх всі обрізала, може, від морозу, може, не полила вчасно. Отак це було. Якщо ви скажете, що це моя вина, я погоджусь, не догляділа. Обрізала всі жовті листя <clears throat> зі всіх пеларгоній, оприскала ентоцидом, полуницю оприскала і пеларгонію оприскала. І полила майстром тринадцять сорок тринадцять.
Такий зворотній колір листя свідчить про нестачу фосфору. Тому моє підживлення майстром тринадцять сорок тринадцять буде доречне ще і у плані підживлення. Не тільки вкорінення, а ще й підживлення. Ну, подивимось. Фіалки я посадила у кашпо. Це я купляла на Лісовій, коли ми їхали з Ужгорода. А потім приїхала в Переяслав на Лісовий тридцять, а у нас по двадцять п'ять. <laughs> Ранній низькорослий лілейник – один з небагатьох, який я у себе залишила. Продовжує розпускатися клематіс Наобі. Насправді він трохи темніше, ніж показує камера. Дівчата, у кого ще є Наобі? Скажіть, у мене він низькорослий, ну десь до метра. У вас теж такий? Мої гортензії макрофіли, які я восени пересадила у великі горщики. Тут, мабуть, літрів тридцять. Бутони, дивіться. Бо у відкритому ґрунті останні роки вони взагалі мене не давали цвітіння. Добре їм тут. Але є хлороз. Брексіл комбі я проливала тиждень тому, зараз пролью ще сульфатом магнію. Марітіма така красуня. Бачите, як вона розкинулась. Багато бутонів. Теж цю шпалеру Володя робив їй восени, я показувала. На троянді Бельканто попелиця. Треба терміново обробити. Не на всіх пагонах.
Це невеликий клематіс, тільки в минулому році я його купила, поки що от в такому горщику. Ну, скоріш за все, буду висаджувати його теж у кашпо. Або у відкритий ґрунт. Ну, ще подумаю. Такий красивий. Я його розділила, і він у мене у двох горщиках є. В минулому році був, був тільки один бутон.
Наш сад зараз синьо-рожевий переважно. Переважають сині кольори. Аліуми у мене скрізь. Вам подобається?
Вирішив зацвісти мій флокс шиловідний. Це єдине, яке я у себе залишила такого кольору. Самий красивий.
Більшість кущів армерії у мене випріли всередині. Продавчиня на лісовій сказала мені, що їх треба вчасно розділяти.
Середина випріла, але
А по колу є квіточки.
цікаво, чи вона з рожевинкою. Це пеларгонія. Повинна бути біла. <laughs> Вони ж не опилюються. Красива. Малинова пеларгонія. Махрова, повна така.
Починається вегетація у гібіскуса трав'янистого. Він тугодум такий. На дачі у мене було дуже багато сортів і кольорів. Деякі я привезла сюди, але потім роздала. Ось знайшла старі фото.
Перша квітка розпустилася на петунії Віста бубульгум. Зазвичай я їх вищіпую, а цю прогавила. Ну і добре. Напевно, наступного разу покажу цю коралову красуню. Друзі, якщо вам сподобались наші садові справи, підпишіться, будь ласка, на наш канал, поставте нам вподобайку та будемо вдячні за коментарі. І слава нашій Україні!